Футболки мікс, перший сорт, 10 кг, ціна 2300 гривень. За 10 кг футболок. Футболок просто величезна кількість. Ось така класна, біленька, смайл, розмір S. Буду максимально швидко показувати, тому що їх тут XL. Ось така маєчка. Розмір М. Далі йде ось така чоловіча біленька. Емочка. Наступна ось така футболочка. Футболочок дуже багато. 10 кг футболок, їх величезна кількість. Жіночі, чоловічі і розміри також різні. Ось така чоловіча Adidas, розмір XL. Вау, дивіться, яка класна футболка. Просто нереально класно. Малинового кольору. Розмір 48. Далі йде ось така жовтенька маєчка. Далі йде Nike. Наступна йде футболочка Polo брендова. Далі йде ось така. Наступна йде ось така майка. Далі йде ось така маєчка. Це розмір я тут не бачу, дуже така яскрава. Наступна йде ось така футболочка. Далі йде розовенька. Далі йде розмір емочка. Ось така чоловіча дуже гарна. 10 кг футболок. Це йде перший сорт. Перший сорт. Футболки мікс, як чоловічі, так і жіночі. Така. Іде ще якийсь бренд там. Наступна йде ось така футболочка. Я не знаю, яка тут кількість, XS. Футболок є дуже багато. Далі йде від бренд Zara. Далі йде також якийсь бренд, розмір 40.
Далі йде ось така чорна, чоловіча. Далі йде ось брендова. Холістер, чи як це по-правильному читається, не знаю, дуже гарна футболка, розмір тут я не бачу. Далі йде розмір 36. Це також йде бренд. Наступна, розмір тут не пишуть. Далі йде ось такий топічок. Далі йде така футболочка з парфумами, класно дуже. Розмір 46. Далі йде ось така розовенька. Наступна якась щось таке. Далі йде також бренд. Не знаю, як воно там правильно читається. Томі чи що. Така класна футболка. Далі йде така. 10 кілограм футболок. Ну, як бачите, футболок тут просто нереальна кількість, дуже велика. Я вже майже 5 хвилин це знімаю, а вони є і є. Ось така маєчка. Наступна йде ось така синенька. Далі йде така футболочка спортивна. Наступна йде ось така розовенька. Далі йде ось така синя. Далі йде ось така. Розмір не бачу. Далі йде чоловіче поло. Наступна йде чорна Calvin Klein. Далі йде від бренду Zara. Дуже гарна футболка. Наступна йде така сіренька. І остання моделечка йде така біла футболочка. Розмір тут я не бачу.